Так, це останній VLOGMAS. Ви уявляєте? Наче тільки почала знімати, вже останній. І я думаю, що ми з Полінкою відкриємо одразу дві останні комірки. двадцять третє сьогодні число і двадцять четверте завтрашнє. Так, починаємо. Ось двадцять третє, Поль, дивися. Чекай, чекай, де дістану. Ого. Давай. Що там? Ммм, якась баночка. Вау! Можна мені подивитися? О, Hair Mask. Це або маска для волосся, або павутинка може, бо я б хотіла павутинку для волосся. Ану. Спосіб використання. Нанесіть на невелику кількість... Ой, невелику кількість засобу на вологе волосся. А. Ля-ля-ля, його по всій довжині, потримати п'ятдесят хвилин, змити водою. Ні, коротше, це просто маска для волосся. Ну, все рівно класно. Вона мені ледь-ледь дуже віддалено пахне таким якимось легким кокосиком. Ось така от масочка у нас в двадцять третьому числі. Так, і двадцять четверте, Поліна. А на двадцять четверте така велика коробка. Давай. Остання. Ти уявляєш, Поліна? Вау! Що це? Угу. Давай подивимося, покажемо всім. О, Peony in Love. Це з півоніями. Це мені дуже подобається у них цей запах. Так, боді-крем. Крем для тіла, напевно. А, нанести крем на чисту шкіру масажними рухами. Все, да, такий кремчик для тіла. Супер. Все, а в наступному відео я зроблю повний огляд всіх засобів, що попалося, чим я користувалася, що сподобалося, що, можливо, ні. Бо, можливо, ви вже позабували, що було в перших. Загалом, я дуже задоволена. Воно коштує свої гроші, чесно. Угу, Поля зараз маски буде робити.
Мені дуже сумно, <laughs> що він тепер пустий. Цей квадратик, цей адвент. І знаєте, що я подумала? Дуже класна упаковка, все збереглося дуже чудово. Я не буду її викидати, а на наступний рік зроблю Поліні ось тут подаруночки. Яка різниця, що воно тут було, да, косметичне? Тут от зверху просто циферки і да, написані зіркові ці назви. А ось тут можна буде наклеєчку зробити якусь, що не містер Скрабер, а щось придумаємо. Я думаю, на наступний рік Полінка буде вже розуміти, що до чого, їй буде через рік майже три, бо зараз майже два. Боже, так швидко росте дитина. Тому я збережу це. Буде готовий адвент, тільки подаруночки покласти. Клас. Так? Так. Боже, треба ще подушку буде попрати. Диван тоді мила, а подушку ні. Так, чим ми займаємося перед святвечором, за день до святвечора? У нас дуже стерлася затирка, ось ця, силікон. Затирка. <laughs> Я не знаю, як правильно, коротше, силікон. Ми купили...
Шов.
А, шов. Ми купили одноразовий пістолет. Ну, як одноразовий? Мені сказали, що він там на пару разів вистачить, і у нас був цей силікон. Ми подивилися деякі відео. Треба дуже товстенько накласти. І ми не купили спеціальний шпатель, то я взяла карточку і зробила ось такий кутик. Коротше, буду ним вирівнювати. Але я чекаю, щоб чоловік отако намастив потовще по всьому периметру. Ми вже його обезжирили. І я підготувала мильну воду, так було сказано у відео. Зараз він домаже, я попшикаю, і тоді треба знімати залишки. Я сподіваюся, що вийде гарно, бо ми один раз робили, але дуже так, дуже швидко, і воно там погано позатиралось. Це дубль два. Дуже важко йде чогось, ну нічого. На один раз зараз відмучуємося. Тепер робота за мною, мильна вода. І ось так прям гарно-гарно було сказано пшикать.
А як його тепер знімати?
Як? Кого? А, пістолет? Зараз розберемося.
Угу.
<laughs> Я думала.
Ти на цю штуку не попшикала.
Так, я забула показати, що треба і цю карточку мочити. Яка сторона? Ось ця. Але бачу без неї.
Карточку. Шпатель.
Шпатель. Так.
Ну все, молодець.
О, можна, да, близько. Ну, диви, тут чітко.
Там той кут треба буде поправити.
Да, я знаю, зараз я ж. Так, все, я закінчила. Тепер буду висихати. Можливо, не прям ідеально, але нормально. Єдине, що коли воно висохне отут, я підчищу. Зараз вже не хочу чіпати, бачите, ось зверху. В куті, не знаю, там вон теж треба буде підчистити. А так, в принципі, загалом непогано. Тобто ми обезжирили, нанесли так потовще шар, шпателем зняли, щоб кутик був, і потім е, цей мильними пальцями, мильною водою, це все треба було пшикати. Я ось тако брала палець, ставила і протягувала. І, як на мене, вийшло непогано. Потім ще треба буде помити ванну. І бачите, такі плями на плитці. Це через те, що вона була у нас така маленька, ця маленький силікон, і воно десь попадало волога. І коли ми перший раз затягнули, дуже мало, воно пропало, ці плями. <laughs> А потім, коли я прибирала, десь силікон знявся знову і так потрапляло. От завтра вже не має бути цих плям, бо, бачите, вже так товстенько зробили. Чоловік каже, що якщо і після цього щось буде, тоді вже майстер викличемо, хай вони роблять. А поки і самі дуже адекватно зробили, я вважаю. Дуже легко знімається весь силікон а, спиртом. Ватний диск, спирт і все абсолютно легко знімається. Так само і якщо десь попало ось, ну, там, на раковині або в ванні, теж спиртом так хоп, і все, воно легко забралось, поки він свіженький. Тим часом я сходила в магазин, бо завтра святвечір, і ми будемо у батьків. Вони не поїхали в село. Тож, дещо я купила для того, щоб теж приготувати і принести з собою. У нас тут між Ж К така алейка гарна. У вікнах у людей все світиться, таке прям новорічне все, таке святкове. Зараз прийду додому і покажу, що купила. Пішла за одним, як завжди, цілий пакет набрала. Так, розпаковка, да, Поліна? Два помідорчика. Листя салату. Так, тут рукола зі шпинатом. Я взагалі хотіла мікс, не було, тому буде таке. Хочу знову зробити салат, як я робила у меню до Нового року. Там, типу, віночок, але я просто вже нам зроблю. Так, те, за чим я йшла, печериці такі маленькі. Це буду робити завтра з собою до батьків мариновані грибочки. Попросила мама. Так, о, мій улюблений ем ем де. Його так важко знайти, саме оцей коричневий. Ще й велика пачка. Звичайно, я взяла.
Також мені повезло, моя улюблена хурма рохо була, тож взяла п'ять штучок. Сама крута, така тверденька, солодка. Так, молоко. Ні одна покупка без нього не обходиться. Також я йшла за оселедцем. Люблю ось такий. І також пряний. Я взяла звичайний і пряний. І от спитаю у мами, який привезти їм, а який я лишу собі. Просто я дуже люблю оселедець, то мені завтра на столі мало буде, я хочу ще вдома. То от різні взяла, спитаю. Так, і взяла пляшку ігристого, ось таке. Воно було на знижці. Думаю, візьму, чого ні. Е, ще вирішимо. Або завтра на святвечір до батьків, або на Різдво до друзів візьмемо. От ще не знаю, куди краще. <laughs> Я люблю брют, тому я і взяла. Не тому, що на знижці, тому що я таке люблю. Ну і плюс воно було на знижці. О, коротше, ось так. І йшла за печерицями, помідорами і оселедцем, а купила ще ось таке. Тож потім чекайте у відео, я покажу, як я роблю мариновані грибочки. Дуже класний рецепт і, і робиться в той же день. І в той же день їх можна їсти вже мариновані. Так, Поліна, ти вже мекнуть хочеш? Чи що? <laughs> Так, оскільки ми зайнялись ванною, ще хочемо зробити ось ці шви. Бачите, таке, як наче пліснява з'явилася чи що. От саме на швах і саме на цій стінці. Там нема, а от більше отако якось посередині. Ми думаємо, це. Ось. Тобто тут ніде нема, а ось парочку буквально. Ми думаємо, це через те, що в тій квартирі ніхто не живе вже майже два роки. З початком війни виїхали, і там повністю холодна квартира. І ось таке от відбувається. У нас і на кухні, і у ванні холодно, бо там не йде тепло з тієї квартири. І я зараз хочу запшикати ось таким засобом. Бачила його, дуже всі радять. Саме ось цей Savo від плісняви. Написано запшикати, почекати десять-п'ятнадцять хвилин і помити. Зараз ми будемо пшикати, бо це не діло. Я ледь відкрила <laughs> ось цю штучку на он. Дуже важко. Так, тепер розпшикуємо. Угу. Ого, воно таке темне стало одразу.
Дивіться, як темніє, капець. Так, зараз запшикаю, буду чекати. Пройшло тільки п'ять хвилин, дивіться, вже нічого немає. Я тільки пшикнула, воно потемніло, пройшло пару хвилин і все, воно його виїло. І бачите, отам ще чекаю трошечки. Але так уже все напшикала, де було, воно так потекло все по, по стінах он. Але супер, я задоволена, що воно так класно подіяло. Ну, у нас були, бачили, невеличкі, це з'явилося буквально от на ну, пару цих останніх місяців. Тобто раніше не було, а це прям якась жесть. Квартира там, напевно, прям, не знаю, морозильник сусідня. Тож, зараз ще почекаю хвилиночок сім-десять і буду мити. Я, до речі, бачила, як з цим засобом, е, за цим засобом, точніше, пшикали такі, знаєте, підвіконня, якісь кути на, е, на цих, на балконах. Ну, там буває реально така жесть, і люди пшикали, і воно все класно виводить. Тож, бачите, не, не зря його, <laughs> не дарма його рекомендують. Правда, нам така пляшка здоровенна не треба, у нас нема ніде цвілі, оце тільки тут парочку було оце. Але вже буде, <laughs> можливо, десь комусь знадобиться, будемо давати. Ну що, результат вау. Я задоволена, сподіваюся, що більше не буде. Бо я читала, наче, що коли е, пшикають, то потім вже не з'являється. Ось так. Так, я хочу ще помити е, всю ванну. <laughs> І, і це вже буду робити за кадром. Бачите, тут куча всього, треба прибирати. Е, до речі, шовчик підсох. Це я зішкрябувала залишки на стіні. Он, бачите, треба помити це все. Але сам шовчик мені подобається. Ну, так, типу, непогано. <laughs> Піде. Якось піде. Отако здалеку взагалі чудово. Ну, а на цьому все. Ось такий от невеличкий влог вийшов. Останній VLOGMAS із цієї серії. Я не вірю, що так швидко пролетів час. Дуже всім дякую, хто дивився кожного дня, чекав. Пару разів я пропускала, звісно, ну, так треба було. Але все рівно дуже дякую за ваші перегляди, за те, що пишете стільки приємних слів. Мені це дуже приємно. Я бачу всіх, я відповідаю усім.
Кожного дня знімати відео виявилося непросто, але дуже цікаво. І, знаєте, з'явилося таке от відчуття, що все, я кожного дня, в принципі, можу знімати. Бо бувало, треба себе налаштувати, або пару днів не познімаєш і вже відвикаєш. А зараз така от собі звичка з'явилася. Ну, а завтра я буду вже готуватися до святвечора, до Різдва. Познімаю вам, як ми будемо його проводити. Там виставлю, можливо, до Нового року, побачимо, бо хочу такі, знаєте, таку перерву зробити невеличку. Думаю, виставлю за святвечір і Різдво, а потім вже після Нового року. Я не все встигла за цю серію влогмасів, що планувала. Буквально дві-три справи не встигла, але ну, нічого страшного. Все рівно це було цікаво, це було вперше. Думаю, на наступний рік я теж таки організую, але поки що треба відійти <laughs> від цих. Але дуже цікавий такий експеримент був і дуже швидко час пролетів. Це така, знаєте, була підготовка до Різдва. Ми з вами прибрали в цих моїх відео разом <laughs> всю квартиру, поскладалися по місцях, зробили щось смачненьке, щось таке класне, прикрасили квартиру. Загалом я задоволена цими відео. Ну, а далі будемо бачитися вже раз на два-три дні у звичайних, як завжди, були відео. Ну, будемо бачити загалом, як воно піде. Дякую вам ще раз, вітаю усіх вас з прийдешніми святами. Нехай буде у кожній родині е, все гармонійно, мирно і також мирно буде в нашій країні. Все, всіх люблю і всім па-па.